Буде найбільший острів в Україні?
Острів?
Угу. Які ти взагалі острови знаєш?
Зміїний.
А Зміїний хіба такий великий острів?
Ну він невеликий, але я єди.
А ти знаєш тільки один?
Ну, але Крим то ж півострів, ні? Ну.
Добре, я ж не кажу, що Крим. Добре. А чим відрізняється острів від півострова?
М, Острів зі всіх сторін, е, е, типу, умивається морем, а півострів тільки там цей.
Добре. Відповідно, ми шукаємо острови.
Ага.
Які є острови в Україні, крім Зміїного?
Чесно, не знаю. Я...
Добре, як ти думаєш, де він може знаходитись? Е, схід, захід, центр, північ, південь України?
Там, де Одеса. Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська.
Добре. А скільки загалом областей в Україні?
Е, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири.
Добре. <laughs> З тих двадцяти чотирьох, скільки областей знаходиться на сході?
М, Думаю, менше половини, бо там великі області, наскільки я розумію. Давай тоді на сході хай буде п'ять.
Е, Острів знаходиться.
Херсонській області.
Добре, супер. Їх ще називають українськими Мальдівами.
Я не знаю, не бачу.